Знаєте, ситуація, ну, для нас, для українців, дійсно складна, тому що, ну, є декілька факторів. Перший фактор пов'язаний з тим, що в американців самих як виборців дуже короткий такий span of attention, да? Дуже, дуже короткий період уваги до певної проблематики. І так як ну, ми майже два роки, да, акцентуємо увагу на підтримку України, і зараз почалася е, війна Ізраїлю з Хамасом, да, оцей от span уваги, він скоротився. І е, навіть якщо раніше п'ятдесят шість відсотків громадян за опитуванням Reuters е, підтримували військову допомогу Україні, зараз лише сорок відсотків. Да? Тобто от перша проблема – це проблема втрати уваги, да? Не, не така значна, як показує російська пропаганда, але все ж таки, ну, е, в цьому проблема є від американського суспільства. Друга проблема пов'язана з тим, що е, це виборчий рік в Сполучених Штатах, тобто е, менше через рік е, будуть обирати президента, і зараз, по суті, відбувається активна президентська кампанія. Е, І тут е, є торги по кожному питанню. Ну, припустимо, в республіканців є меседж про те, що ми проти е, додаткових витрат, да? Тобто cut spendings, да? І вони кажуть, що ми не будемо голосувати за будь-які додаткові витрати, які, відповідно, Конгрес пропонує. І тут Україна потрапляє в цей меседж, да, що якби скоротити додаткові витрати. Друга ситуація пов'язана з тим, що республіканці багато говорять про кризу на кордоні, вона не нова. Насправді ця тема е, існує в американській політиці, ну, більше десяти років, да? І е, пан Майорка, який очолює міграційне відомство, в цілому сказав, що зараз присутні реформи, присутня і реформа отримання е, політичного е, притулку, е, і е, ну, в цілому Border Patrol, да, зараз працює більше, і що ситуація з е, ну, розповсюдженням наркотичних речовин, вона не пов'язана з ситуацією міграції, як це існує в меседжах тут всередині Сполучених Штатів. Тим паче, республіканці намагаються голосування по Україні і Ізраїлі, ну, скажімо так, виторгувати за голосування по міграційній політиці, яке вони будуть показувати як перемогу, власне, в, ну, таких політичних дебатах. І е, третя проблема для України полягає в тому, що в Америці, ну, присутні все ж таки ем, такі залишкові ем, кризові процеси після ем, ковіду. Е, ну, я маю на увазі інфляцію, здорожчання продуктів харчування, здорожчання вартості кредиту на житло, е, здорожчання пального. І, е, знову ж таки, люди пов'язують це з ну, економічною політикою, да, Байдена, з зовнішньою політикою, хоча це пов'язано з ковідом, це не пов'язано з зовнішньою політикою. І республіканці намагаються використати цей меседж, знову ж таки, як меседж, що давайте залишати гроші на створення додаткових робочих місць в Сполучених Штатах. Хоча допомога Україні насправді створює багато додаткових робочих місць в Сполучених Штатах, особливо те, що стосується військової допомоги, бо вся ця зброя, ну не вся, але велика частина цієї зброї продукується безпосередньо в Америці. Тому такі ключові е, проблеми для нас я бачу зараз, тобто менше уваги, вибори в Сполучених Штатах і, ну, не зовсім ідеальна економічна ситуація в Сполучених Штатах, які заважають голосуванню за оцей supplemental bill, да, або додаткову як військову, так і бюджетну підтримку, яка буде направлена для України, яка зараз дискутується.
А все ж таки щодо настрою і там думок суспільства і виборців. Наступний рік – рік виборів. Президент Байден і кандидат в президенти Трамп, вони знаходяться в досить такому похилому віці. Це не бентежить виборців?
Дуже хороше запитання. Знаєте, ми дискутували його з um, Graduate School of Political Management тут в університеті Джорджа Вашингтона. І дійсно, за останніми опитуваннями і виборці республіканців, і виборці демократів, я нагадаю, що, ну, в Сполучених Штатах є більше партій, але в цілому здебільшого люди голосують за республіканців і демократів. Вони бачать дві проблеми. Тобто одна проблема – це проблема поляризації, що кандидати занадто праві і занадто ліві. Тому що е, американський виборець звик, що кандидат від республіканців, він центристсько правий, а кандидат від демократів, він центристсько лівий, але без оцієї надмірної поляризації, яка зараз, ну, присутня в американській політиці і, до речі, в європейській політиці також. І а, також, знову ж таки, за цим соціологічним опитуванням, а, яке було презентоване в університеті Джорджа Вашингтона, я на своїй сторінці Катерина Одарченко публікувала навіть найбільш цікаві слайди. А, відповідно, люди хочуть бачити більш молодих політиків, тому що вони вважають, що саме посада президента Сполучених Штатів, не судді, там, яких теж обирають, да, де, ну, вік не настільки важливий, а саме президента, ну, потребує більш молоду людину. Але, знову ж таки, молоду це не значить, безумовно, там тридцять років, це значить, ну, просто не вісімдесят. І це характерно і для республіканців, і для демократів. І ми бачимо, ну, бачите деякі процеси всередині, от як ми спостерігали зміну спікера, да, тобто, що партії намагаються реформувати себе всередині, але, ну, якщо ми подивимося на республіканські праймеріс, то пан Десантес навіть не наблизився до Трампа по підтримці. І більш таки центристський кандидат Нікі Хейлі, яка має ну, дипломатичний бекграунд, да, вона знову ж таки, на жаль, не набирає достатньої кількості голосів на праймеріс. Праймеріс – це процедура, коли всередині партії люди голосують ще до виборчого процесу, щоб обрати, ну, одного найбільш перспективного кандидата. І зараз, ну, від республіканської партії, скоріш за все, це буде Дональд Трамп.
Е, ну, ми розуміємо, що за, в принципі, за результатами соціології Трамп, він все ж таки може стати новим президентом Америки, і він неодноразово заявляв про те, що він закінчить війну в Україні за двадцять чотири години. Закінчення це, це все ж таки буде перемогою чи капітуляцією, як ви вважаєте?
Дивіться, не можна все сприймати, що говориться на виборах, як, ну, чисту монету, тому що я вам скажу, от якщо взяти меседжі Трампа з минулої виборчої кампанії, припустимо, про робочі місця в Центральній Америці, про боротьбу з інфляцією, і взяти останній State of Union Байдена, ну, це звернення до виборців президента щорічне, да, звіт такий, який читується перед парламентом, то ці меседжі фактично однакові. Тобто от те, що презентує Байден в своїй програмі Bidenomics про створення нових робочих місць, боротьбу з інфляцією, це, по суті, аналогічні меседжі до того, що говорив Дональд Трамп. Тому ну, тут потрібно чітко розуміти, що Америка, на відміну від України, країн Східної Європи, це країна, де дуже багато запобіжників. І навіть якщо одна людина, певна, там радикально приходить до влади, то тут настільки багато запобіжників, дві палати парламенту, досить розумні люди в уряді, багато додаткових агентств, як National Security Council, який допомагає в ну, питаннях, які пов'язані з війнами і зовнішній політиці, там, адміністрації, да, що тут ну, такі радикальні дії, вони просто не можуть, ну, якби здійснитися. А з приводу закінчення війни, ну, з ким я не спілкуюся тут в Вашингтоні, люди зараз не бачать певного рішення от саме на сьогодні по війні Росії проти України. Да? Тобто навіть люди на найвищих посадах, на відкритих дискусіях, на закритих, вони не бачать конкретного рішення зараз, тому що ми не маємо достатньо зброї, щоб перемогти, і нам потрібно більше зброї, ми це постійно адвокатуємо на Capitol Hill, в парламенті, що нам потрібно більше зброї. З іншого боку, ми не готові поступатися територіями, звісно, і українські громадяни не підтримують, ну, певні компроміси.
Тому я б сприймала зараз ну, цю ситуацію більше як політичні меседжі, і вони глобально звучать так від республіканців. Ми не за Путіна, ми ніколи не любили Путіна, наші виборці не за Путіна ні в якому разі. Ми проти додаткових видатків, тому що вони вважають, що адміністрація Байдена ці видатки використовує не дуже ефективно. Ну, це питання структури бюджету там і так далі, і так далі. І е, третє, е, ну, вони кажуть про те, що коли була наша адміністрація, у світі не було стільки війн, і е, ну, вони були більш ефективними з точки зору зовнішньої політики. Це ті меседжі, які ми можемо зараз е, констатувати. З приводу вашого другого, тому я б не поспішала з висновками. І відповідаючи на другу частину вашого питання по перемозі Трампа, ну, все дуже неоднозначно, тому що, знову ж таки, обидва кандидати, вони мають так званий антирейтинг, тобто це, ну, коли люди не хочуть голосувати саме за цих кандидатів. Насправді люди хочуть бачити інше лідерство, більш молодих, енергійних лідерів. Подивіться, знову ж таки, на, припустимо, Хакіма Джефрі в парламенту від демократів. Це такий дуже енергійний афроамериканець, який є лідером, minority leader, лідером меншості. Да? Тобто вони, ну, намагаються теж реформувати е, свою політичну е, силу, і е, Байден суттєво е, бореться з негативними наслідками по економіці. Зараз уже падають interest rates, тобто, ну, іпотека по будинкам, це важливо для американців, падають ціни на пальне, е, багато е, рішень приймається з точки зору соціальної політики, припустимо, здешевшення певних ліків і розширення е, страхових платежів е, по державних програмам медичного страхування. Тому я б не була так зараз впевнена, що саме Трамп отримує цю перемогу, тому що все ж таки ще є час, і адміністрація Байдена теж досить активно працює над цими внутрішніми питаннями. От, плюс у Байдена немає стільки конкуренції, як у Трампа, тому що зараз, якщо подивитися республіканські дебати, то е, знову ж таки, ну, всі оці малі кандидати, да, республіканці, вони відчасти е, теж критикують Трампа. Навіть пан Пенс, який був, е, ну, він зійшов з е, передвиборчих перегонів, він був е, віце-президентом у Трампа, але навіть він критикував Трампа в першу чергу за події з захопленням Капітолію. Це найбільш болюча тема для Трампа, і насправді його найбільше критикують саме за цей фактор, який ну, є таким досить ганебним фактором в американській е, історії і дуже такою хорошою поживним середовищем для російської пропаганди.